тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. На Чорнобильській АЕС готуються проводити випробування та вводити в експлуатацію четвертий енергоблок. В цей час біля Чигирина будується нова, ще більш потужніша за Чорнобильську станція. А поруч, на кшталт Прип'яті, зводиться перспективне місто-супутник Орбіта, яке має перевершити першу. Але через страшну катастрофу цим планам не судилось втілитись в життя. Після чуток у дві тисячі двадцять четвертому році про можливе відновлення атомної станції тут, ми направляємось до орбіти і побачимо, як виглядає місто-привид сьогодні. А також дізнаємося, як живуть нечисленні жителі, котрі не покинули рідний дім.
Друзі, всіх вітаю! І зараз ми знаходимося в покинутому місті привиді Орбіта. Так само, як і Прип'ять, це місто мало стати супутником Чигиринської атомної електростанції. І привели нас сюди новини про те, що атомну станцію будуть відбудовувати. Сьогодні ми побачимо, що представляє з себе саме місто, як виглядає недобудована Чигиринська АЕС, та спробуємо поспілкуватися з кимось з небагатьох місцевих жителів, котрі залишились тут і не виїжджали після виселення. А також, друзі, в мене до вас є велике прохання натиснути під цим відео лайк та написати будь-який коментар. Це дуже допоможе просуванню україномовного контенту. Дякую кожному. Та сама бетонка, котра має нас вивести до орбіти. І загалом, друзі, мені це нагадує дорогу на Дугу, тому що саме-саме така бетонна дорога бетонних плит прокладена від Чорнобиля на поселення Чорнобиль два, де знаходиться ЗГРЛС Дуга. І так само от після повороту на орбіту від Чигирина іде така сама бетонка, така от схожість. На в'їзді нас зустріла така повністю закинута дев'ятиповерхівка, де раніше жили робітники станції. Це був такий гуртожиток. Всередині повна розруха. Всередині, друзі, я думав, буде якось трошки повсіліліше, але оце, мабуть, залишки шпалер. Це єдине, що лишилось від квартир колишніх. Квартири зовсім невеличкі. Можливо, тут квадратів вісімнадцять від сили, якщо не менше. Але отак от жили робітники. Тобто от санвузол, це, мабуть, якась кухня була, а де кімната, я навіть не уявляю. Якась, знаєте, смарт-квартира. І ось також. Це колишня квартира. Навіть мали бути ліфти колись. Я думаю, коли будинок ще був цілий, скоріш за все, ліфта навіть не було, тому що ви бачили, як в Прип'яті все виглядає на моєму каналі. Тут навіть близько нема того сохрану. Сходинці, ну, виглядають навіть більш сучасніше, ніж в Прип'яті. О. Це мав бути мусорозброс, а тут мала бути табличка з місцевими жителями. Ось бачите, повсюди сталкерські надписи. Але мені здається, що ми тут нічого вцілілого не знайдемо. Бо навіть, бачите, тут підлогу поздирали, було покриття, отут воно все потріскалося, там його зовсім Здерли. Місто Орбіта мало налічувати двадцять тисяч жителів. По стану на дві тисячі перший рік тут залишалось всього сто п'ятдесят людей. Скільки зараз, взагалі невідомо. Офіційна дата заснування цього міста тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Воно там буквально на декілька років було молодше, ніж Прип'ять. Чому взагалі я так активно порівнюю це місто з Прип'яттю? Тому що, як і Прип'ять, Прип'ять була супутником Чорнобильської атомної станції, так само, знаєте, не Прип'ятська атомна станція, а Чорнобильська. Так само і Орбіта мала стати супутником Чигиринської атомної електростанції. Тобто назва станції, вона закріплялась за великим містом, котре знаходилось поруч, а не за тим супутником, котре будувалось для неї. І ось, друзі, нарешті знайшов трошки якийсь, можливо, сохран з минулого. Така сама поличка. Ну, такий тип, такий от, бачите, цей Д В П чи Д С П матеріал. В Прип'яті точно такі, але бурого кольору, тут білого. Що, я думаю, колір тут ні на що не впливає. І ось залишки речей з того часу, бачите, порівняно з Прип'яттю, тут сохрану майже немає. От такі тут трошки небезпечні двері, котрі ведуть в нікуди, і залишки самого місця. Одна з цих будівель – це клуб, інша наче школа, якщо не помиляюсь. І бачите вже сходинки мародери. Мародерили, вони розбивали їх, намагались настільки прямо ж мародерити, що, бачите, залізобетон розбивали, щоб добратись до металу. Фух, нарешті останній поверх. Такий от, бачите, вихід на дах. Але ми все-таки сталкери і знаємо різні обхідні шляхи. Зараз я вам їх покажу. До речі, бачите, тут вже, це, здається, наче під проводку, тут мали лічильники стояти. Тобто будинок був обладнаний на той час. От шикарний вид відкривався на ліс, на Чигиринський район. Як казав, сталкери знайдуть прохід, пожежні сходи і, власне, вихід на дах. Як знаєте, в Радянському Союзі була така, можна сказати, манічка на космос. Було змагання з Америкою за правління небом. А, тобто всі такі терміни, як супутник, орбіта, Юрій Гагарін і тому подібне, вони дуже сильно розкручувались. А, в честь цього називали цілі вулиці. А власне тут була електропідстанція, така невеличка, яка називалась орбіта. І також місто вирішили сильно не заморачуватись і назвали на честь цієї підстанції також орбітою. Я вам розказував про назву, моя дружина таку цікаву штуку помітила. В багатьох кухнях, оце саме була кухня, бо бачите, під раковину, Роз'єми в стіні. Є отакі от полички. Вони називаються паризький холодильник. Тобто, як це відбувалося? Тут взимку були, бачите, дверцята, вони закривались. Такий от проходик на вулицю зроблений. Бачите, нема цегли. І взимку можна було тут зберігати м'ясо, закрутки та, в принципі, багато-багато продуктів. Отакий от цікавий факт. Я раніше навіть про нього не знав. Ви бачите? Знаєте, що я помітив? На відміну від Прип'яті, будинок зроблений набагато добротніше, тому що дев'ятий поверх і просто подивіться на дах. Жодного підтьоку. <laughs> Як то кажуть, радянська якість, але якщо серйозно, в Прип'яті майже всі будівлі, вони текуть, починаються вже з дев'ятого і майже вже там на других поверхах, на третій вже є вода. А тут дев'ятий поверх повністю сухий. І... Тобто будинок доволі-доволі якісний, якщо його відремонтувати, можливо, навіть зараз можна було б сюди селити людей. А, можливо, з тим, що прямо зараз селити людей я загнув, але думаю, хто розбирається, той розуміє, що будинки без людського догляду, коли зливи стоки не чистяться, вони дуже швидко забруднюються, вода не стікає, збирається на даху і починають квартири наверху підтікати. Тут такого я взагалі не бачу. Тобто стоки не засмічені і будинок, він... Ну, тут треба зробити косметику, можливо, десь щось підкріпити і, здається, хоч реально бери його і заселяй. Кладовище міста Орбіта виглядає дуже-дуже охайно. Видно, що тут часто бувають люди і досі тут проводяться поховальні церемонії. Бачите, свіжі могили двадцять другого року, навіть двадцять третього. сорок другого року жінка була, тридцять сьомого взагалі. А є більш старіші. вісімдесят першого, сімдесят четвертого, сімдесят першого. І бачите, чим ближче до краю, тим новіші, чим далі, тим вони йдуть старіші. Взагалі мені особисто подобається досліджувати, ну, як би це не звучало, кладовище в Чорнобильській зоні, адже там люди бувають дуже рідко. Тут, бачите, відкритий доступ, люди можуть приїжджати коли хочуть, а не раз на рік. Тому цвинтар виглядає дуже-дуже цивілізовано. Зараз направляємось до школи та клубу, будемо досліджувати. Але, друзі, знаєте, що хочу підкреслити? Незважаючи на те, що Чигиринська АЕС мала стати однією з найпотужніших в Європі, саме місто Орбіта також намагалось повторити долю Прип'яті, стати великим потенційно до розвитку містом, але наразі воно представляє, мабуть, одну, може, одну вісімдесяту або взагалі одну соту розміру від Прип'яті. Скоріше за все, це через те, що Чигиринська АЕС була недобудована. Трошки пізніше ми направилися на неї, і я більш детально технічно розповім, що вона себе представляла. Давайте поглянемо, що раніше себе представляв клуб. Оце перша кімната.
Не знаю, можливо, це був якийсь гардероб, хоча так візуально, я навіть, друзі, в кого є припущення, напишіть в коментарі, але вона відділяється від цієї решти будівлі бетонними стінами. І вхід в сам клуб. Це ж... Ага, ось він. Ось так, друзі, виглядає клуб. Всередині жодного сохрану, але все це дуже-дуже, я б сказав, моторошно. І дивно, що цю залізну оббивку вони просто мародери не поздирали з будинків. Ось. Тут були туалети, а трошки далі, дивіться, яка чудова концертна зала була. Думаю, тут, ага, тут було скляні вікна такі високі. Зараз їх немає, бо мародери, я думаю, все порозбивали. Бачите, на підлозі валяється. І тут також було деякі приміщення. Друзі, я трошки хочу перепросити за недостовірну інформацію. Саме ця будівля, це колись раніше був універмаг. Він був двоповерховий і, ну, майже як сучасні невеличкі торгові центри. А поруч був клуб, тобто це була не школа і не клуб. Клуб у мене за спиною, а це був універмаг. У нас є підйом на другий поверх. І бачите, друзі, ну, в Прип'яті був чотириповерховий магазин, але тут такий він більш масивний, більш великий, схож більше на, знаєте, наче тут якісь прилавки були. І люди влаштовували щось по типу базарчиків. Я думаю, воно було майже таке було, але більш було централізовано. І такий от універмаг в місті Орбіта. Це, можна сказати, щось по типу Д К «Енергетик» в Прип'яті, будинок культури. Також доволі така масивна будівля. Тут була пожежа. Всередині повна розруха. Повиносили все, що могли. Як казав, бачите, навіть знімали деякі оці оббивки, косяки дверів і виносили все, що можна. Якщо рама була ціла, вон, бачите, там дерев'яна, а тут познімали все, тобто прям виривали під ноль. Будинок також двоповерховий. І мене дивує, друзі, що ось такий невеличкий будинок, є ліфт в ньому. Друзі, як я казав, бачите, двоповерховий будиночок всього ж навсього йде ліфтова шахта.
Цікаво. Цікаво. А, це ж, мабуть, е- був щось по типу продуктового ліфта. Ви бачите, такі маленькі ліфти, вони як грузові використовувалися. Такі, знаєте, символічні надписи. Дуже старі, але повна-повна розруха. От дивіться, яка тут краса взагалі. Такі от якась тераска була. Бачите, на горизонті красується труба, то вже залишки котельні на Чигиринській атомній електростанції. І, друзі, зараз направляємось до цього велетенського ангара, котрого я бачив з вікна. Це остання будівля в покинутій частині орбіти, тому що далі вже починається, можна сказати, так, жилий сектор, де декілька сімей живе. І зараз ми дослідимо і вже направимось в жилу частину. Дуже хочеться поспілкуватися з місцевими. Ось ці ангари велетенські. Просто, друзі, подивіться. Я думаю, це якийсь, можливо, був або військовий об'єкт, або, скоріш за все, це були ангари для будівництва, тому що на горі раніше був кран навіть, а зараз все пусте. Це або був якийсь ремонтний цех, або, ну, скоріш за все, ремонтний, або цех зберігання. Цех трошки поменше, розділений навпіл. Бачите, але такий самий, така сама висока стеля і вентиляція навіть є. Але що дуже різнить це місто і Цукровар від Прип'яті, те що як в Цукроварові тут є жила частина, де досі живуть люди, і як можете бачити, все дуже охайно, обережно, гарно. І зараз спробуємо когось знайти, поспілкуватися, дізнатися взагалі, як тут проходить життя. Тільки що зустрілись з місцевим дідом одним, спитав, чи можна взяти інтерв'ю, так неохоче сказав та. Я думаю, або вже людей тут трошки поднадоїло з цим інтерв'ю, або просто не хоче людина на камеру спілкуватись. Тому зараз ще походимо, спробуємо когось знайти, якщо ні, то вже будемо їхати на безпосередньо на саму станцію. Історія, друзі, чесно кажучи, дуже-дуже охайна. Друзі, на деяких вікнах є об'ява про продаж. І їдучи сюди, ми з'ясували, що тут можна квартиру купити за дві тисячі доларів. Просто вдумайтесь. До речі, є електрика. Щодо воду і газопостачання, я не знаю, але я бачу, що тут також є своя котельня. З приводу газу, на будинках он ідуть газові жовті труби, тобто газ тут є. Он ще людина, йде зараз спілкуватися.
Дві обяви щодо продажу квартири. Деякі будинки дуже, деякі поверхи навіть вже втеплені, а тут така видно, що квартира всередині пуста. Маємо, як тут життя проходить.
А як тут життя проходить? Проходить та й проходить.
Ну, цікаво, як взагалі тут люди живуть.
Слава Богу.
Ми ж бачили новини, що намагаються, ну, будуть відновлювати цю станцію. Чули таке. Ви такі...
Ну, давно вже це балакають, що будуть відновлювати, ну поки ж нічого.
Ну, це свіжі статті з'явились. А...
А поки люди тут живуть, м, е, мало людей, в основному старики.
А скільки тут людей приблизно?
Ой, я навіть не знаю. Е, Тут квартир, може, двадцять п'ять заселені, остальне все свободно, і там так само.
Ага, а тут продають квартиру, це ж... Ви не знаєте ціни випадково?
Ціни тут лояльні. Насчет цен я не знаю, які, ну не, не дорого.
Угу.
Ну, квартири такі, є з газом, є з електрикою, є взагалі нічого не проведено.
А...
Ну тут воно система є. От, квартир багато пустих.
А вода взагалі в будинках є?
В будинках є со скважини вода, ну в основному технічна вона вважається.
Ага. Зрозуміло, дякую. А ви взагалі давно тут живете? Там, чи спочатку будівництва, чи потім приїхав?
Ні, ми недавно живемо тут, е, з початку будівництва багато тут є людей. Походіть, може, встрінете старих, поспрашуйте.
Дякую вам. А, нарешті одна бабуся нам відповіла. Ну, ми, місцеві вони, можливо, так з недовірою ставляться, тому що ми тут ходимо, знімаємо, вони питають, що ви тут фотографуєте. Потім бабуся таки розговорилась, розказала, що в будинках навіть є технічна вода в скважині, тут своя скважина стоїть, і газ, і електрика є. <laughs> Тому, друзі, якщо комусь цікаво, можете погуглити, пошукати собі тут квартирку. Бачите, оцей будинок взагалі такий охайний-охайний. Тобто видно, що сказала нам місцева, що тут двадцять квартир заселених. Скільки в таких будинках, друзі, квартир? Думаю, десь сімдесят чи дев'яносто. І, друзі, зараз вам покажу будинок, як виглядає жилий всередині. Отак от тут квартири. Вон багато квитанцій, мабуть, хазяїн давно не був вдома. І такий, знаєте, типовий радянський будиночок. П'ятиповерхівка. Дуже хотілося, звісно, з місцевими поговорити, але я думаю, це просто вже, мабуть, мільйонна людина, котра просить нас інтерв'ю взяти. Тому вони не дуже охочі. Ось, мабуть, пошта приходить і люди просто не забирають, бо нікого немає вдома.
Насправді в мене таке складається враження, що люди тут не дуже доброзичливі, хоча ми приходимо, вітаємось, кажемо за інтерв'ю, але кажуть, тільки не інтерв'ю, жіночка тільки що сказала, я так втомилась. Ну, бачите, я розумію їх, це їх право, це їх власність, вони живуть, не хочуть давати інтерв'ю. Ну, було б цікаво, але, на жаль, ніхто не хоче з нами розмовляти. Ну, звісно, я нікого не звинувачую, я розумію, що це їх територія, вони тут живуть і просто не хочуть, щоб їх ніхто чіпав. Можливо, вже з цим інтерв'ю реально багато людей вже тут приїжджало і люди вже просто цього не витримують. Ми ж, друзі, особисто дізналися, що наразі тут жилих двадцять квартир, є своя скважина, є газ, вода, тому люди досі тут живуть і живуть, можна сказати, знаєте, в своєму, в такому своєму окремому світі. Друзі, остання спроба. Якщо зараз дідусь не відмовить, то будемо йти. Доброго дня! А ви місцевий? Інтер- інтерв'ю у вас можна невеличке взяти? Невеличке інтерв'ю у вас можна взяти?
Какой?
Невеличке інтерв'ю спитати.
О,
Ну, якщо ви зайняті, ми підемо, щоб вам не заважати.
ребят, ну что вам за интервью? Вот выйдете вот сюда, по дороге, и до Витова.
Угу.
И все интервью вам. Вот такие ямы учеников возят детей. Вот и рассказывайте.
Добре, я вас зрозумів, дякую. Гарного дня вам. Ну, друзі, самі бачите ситуацію, що деякі, можливо, там одна з п'ятьох бабусь, котру ми зустріли з нами, трошки поговорила, а ось інші люди взагалі ні в яку не хочуть говорити. Частково я їх розумію, вони живуть тут на відшибі. Можливо, їм здається, що їх повністю кинули, адже тут ніхто нічого не робить, магазинів нема, нічого, ніяких розваг також нема, але розваги це в останню чергу. Як нам оцей дідусь крайній казав, що просто тут ями, дороги не робляться, дітей по цим ямам в школу возять. Ну, видно, що люди реально вважають, що їх просто кинули. Тому, можливо, в них така йде і реакція захисна, вони просто не хочуть нікому давати ніяке інтерв'ю, не хочуть ні з ким розмовляти, вони живуть собі і просто хочуть, щоб їх не чіпали. Тому, на жаль, ні з ким місцевих у нас, скоріш за все, сьогодні не вийде поговорити. А ми направляємося безпосередньо на саму станцію. Зараз підійдемо, я вам вже розкажу і технічну частину. Це реально дуже цікаво, я реально читав з захопленням про це. Також, до речі, перед поїздкою я читав про інтерв'ю. А, інтерв'ю одного місцевого мешканця. А, зараз я просто навіть не знаю, чи він ще є, адже інтерв'ю вісімнадцятого року. І, ну, хотілося поспілкуватися, але, друзі, вже є, як є.
А Чигиринська атомна електростанція зустрічає нас такою антуражною адмінбудівлею. Бачите, прям посеред входу проросло дерево. А в самій будівлі... О, друзі, я навіть зараз так і не скажу вам одразу. Е, ні, це ще з тих часів реально. Подивіться, яка. Це ж фреска, правильно? Не мозаїка. Така от. Да, дивіться. Пасажирський вокзал, ще російською мовою. Комплекс монтажних. Це, друзі, реально, от бачите, хтось намагався, мабуть, виколупувати якісь нехоро-, нехороші люди, називаємо їх так, повиколупували собі на згадку ці квадратики. А це отака ось адмінбудівля. До речі, окрім тої фрески, всередині нічого не зберіглося. Оце все перед нами, це залишки тої самої Чигиринської АЕС, яка мала стати найпотужнішою в Європі. Всього лиш чотири реактори, але мали бути найпотужнішими. Я вас не втомив цими порівняннями з Чорнобилем, але Прип'ять взагалі по задумці там мало бути дванадцять, вдумайтесь просто, дванадцять енергоблоків. Було побудовано перед аварією їх майже шість, тому що було побудовано чотири в експлуатації. П'ятий вже був добудований, готувався вже до здачі. А шостий тільки починав будуватись. А також мали будувати, як я був коли на екскурсії, мені розказували, що мали на іншому березі Прип'яті будувати ще чотири або шість. Тобто всього мало бути дванадцять. Тут же мало бути чотири реактори, але станція при цьому мала бути однією з найпотужніших в Європі. Ось будівля з показ постапокаліптичного світу, вона не схожа ні на машинний зал, ні на турбінний зал, а також схожа на якийсь ангар. Власне, що й було. Але на атомній станції також, друзі, були великі ворота з в'їздом. Дивіться. Місцеві, мабуть, сюди сміття звозять. Не дуже гарно, але я не знаю. Тільки що дружина перелякалась дуже. Але, друзі, це, знаєте, як в Прип'яті. Усюди по мертвому місту розкидані такі ось дитячі кукли. Як відомо, Чорнобильська АЕС, вона будувалась реактори по типу ер бе ем ка, реактор великої потужності канального типу. Тут же мав будуватись реактор типу ве ве е ер, водоводяний, потужністю чотири тисячі мегаватт. Але давайте повернемось в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, коли все починалось. Спершу цю станцію мали будувати як ГРЕС, гідроелектростанцію, потужністю чотири тисячі вісімсот мегаватт. Але в зв'язку з тим, що була проблема підвозити сюди паливо, тому що поруч не було ніяких шахт, де його видобувати, було прийнято рішення знизити потужність до тисячі шістсот мегаватт.
Зрештою-решт прийшов проект атомної електростанції водоводяного типу, і потужність її мала складати чотири тисячі мегаватт. Так от, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році будівництво офіційно було законсервоване, але вже в секретних документах тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ка ге бе ця станція вже мала позначку як атомна електростанція. Але двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбувається страшна катастрофа під назвою «Аварія на Чорнобильській АЕС». Звісно, вона не могла не вплинути на будівництво Чигиринської АЕС. Так само вона співзвучна ЧАЕС, ЧАЕС, тільки та Чорнобильська, ця Чигиринська. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році указом з'їзду міністрів ес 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 ер офіційно будівництво було припинено. Насправді будівництво воно не було так от на ньому одразу поставлено хрест. Спершу було невдоволення та обурення усіх людей, котрі жили тут та поруч. Тому що аварія на ЧАЕС дуже сильно налякала суспільство, і люди просто виходили і казали, прям цілі мітинги тут були, що вони не хочуть ядерного гіганта, котрий може їх у будь-який момент знищити. Людей намагались заспокоювати, намагались продовжувати будівництво, зрештою його законсервували. Навіть коли Україна здобула незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ще йшли розмови про відновлення будівництва, про те, що станцію відбудують, орбіту зроблять перспективним місцем. Але, друзі, по стану на дві тисячі двадцять четвертий рік ми бачимо, що бачимо. Ніхто нічого не відбудовує, і, скоріш за все, оті статті, що ми читали про те, що Енергоатом збирається відновлювати Чигиринську АЕС, вони не мають нічого спільного з реальністю, тому що тут відновлювати просто немає нічого. Особисто я вперше побував в орбіті у дві тисячі сімнадцятому році. Їздив ми сюди з друзями позайматися паркуром та взагалі як сталкери подивитись на таке мертве місце, як Прип'ять Орбіта. Я бачив фото дві тисячі п'ятнадцятого року, де сама станція була трошки ціла, ще залишився скелет, каркас будівель, але прибувши сюди в дві тисячі сімнадцятому році, ми побачили, що окрім труби від станції взагалі нічого не лишилось. Зараз ми направимось туди, але, друзі, по стану на те, що я бачу зараз, ні про яке відновлення або будівництво чогось нового тут навіть не може йти мова. Власне, те, що я хотів вам показати, бачите? Раніше з цієї труби роуп-джампери стрибав, он нема ніде ні драбини, нічого, але он надпис Черкаси є. Це мала бути котельня атомної електростанції. Зараз, бачите, цеглинки валяються. А раніше, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, тут була ціла здорова будівля. З неї стрибали роуп-джампери, так само, як і з вежі. Можливо, з моїх підписників хтось знає таких, але сам, або самі стрибали. І я думаю, тут також займалися страйкболом, адже дуже реально крута локація. Наразі залишилась сама труба. Також читав статті про її знос, але бачите, все ще стоїть.
А від будівлі не лишилося камінчика на камінчику. Тому я не знаю навіть, про яке відновлення можна казати, якщо будівлі тут навпаки знищуються. Хоча, можливо, вони знищуються для того, щоб побудувати нові, але вже в такому стані вона десять років, і ніхто тут нічого не будує і нічого не робить. В дитинстві було цікаво, як же такі будівлі виглядають зсередини. І була колись драбина. Бачите, це ще не саме верх, тому що вон саме верх десь там. Ну що ж, друзі, наша пригода добігла кінця. Чесно кажучи, під'їжджаючи до орбіти, стало зрозуміло, що ніхто тут нічого відновлювати не буде і ніякого будівництва тут не йде. Тому що якби реально було в планах побудувати і почалось будівництво станції, периметр був би огороджений і просто сюди було нереально дістатись. Також з однією з проблем атомної станції є те, що поселення орбіта знаходиться безпосередньо біля самої станції, тому що Прип'ять знаходиться від чаес на відстані вісім кілометрів. Орбіта від Чигиринської АЕС знаходиться там менше ніж пів кілометра, мабуть, декілька сотень метрів. Тому я навіть не думаю, що коли-небудь тут будуть щось відновлювати. Особисто, знаєте, дивлячись навіть з техніки безпеки. Або повністю зносити це місто і переводити жителів в Чигирин. А вам, друзі, хочу сказати велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Інстаграм, всі посилання будуть в описі. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви зі мною. Далі, друзі, буде дуже потужний та цікавий контент, але в мене до вас питання. Дивіться, є два варіанти. Бо наступне відео буде щось для вас фронтове, або Карпати. Але також, можливо, третій варіант Прип'ять, тому пишіть ваш варіант в коментарі кожен. Прип'ять, щось зі фронту або Карпати. Особисто в мене трошки душа вже до Карпат, але я вже покладусь на вашу думку моїх підписників. Дякую кожному за перегляд. Не прощаємось!